Доброго дня, програма «Твій день». Будемо обговорювати політичну ситуацію в нашій країні з політологом Олексієм Кошелем. Доброго дня. Декілька вже країн ЄС і голови привітали Петра Порошенка з тим, що він виграв перегони і стане президентом України. Сам лідер президентських перегонів каже про свої перші кроки. Ви можете прокоментувати ці перші кроки? Він каже, що, по-перше, припинення війни на Сході. Це реально чи ні? Зможе президент України це зробити чи ні?
Ну, як ми бачимо події останніх днів, навіть достатньо було не інавгурації президента і не перших дій президента, а просто факт самих президентських виборів, який став психологічним переламом. Тобто армія почала діяти більш активно, місцева влада стала більш активніша, і українські олігархи, які були присутні на Сході, так звані королі Донбаса, вони зараз чітко почали займати проукраїнську позицію. Я думаю, що з такими темпами ситуацію поламати досить швидко можна, досить швидко. І не забуваємо, що в Російської Федерації є досить серйозні стримуючі фактори. Тобто у Владимира Путіна готується візит до Європейського Союзу, де він буде мати зустріч із французьким президентом, і з іншими очільниками європейських держав. І природньо, що на фоні цих переговорів, які є надзвичайно важливими для Путіна, я думаю, що посилення протистояння з боку Російської Федерації не буде, або воно принаймні буде зменшуватися.
А коли вже припиниться військові дії, на вашу думку, в Донецьку, там, Краматорську, ну і так далі?
Я думаю, варто говорити про те, що з одного боку серйозне протистояння може припинитись навіть в найближчі дні, принаймні в найближчі тижні. Але маємо бути реалістами і говорити про те, що протистояння буде тривати іще найближчими місяцями. Справа в тому, що зараз так звані сепаратистські рухи, вони перестали бути сепаратистськими. Тобто це рухи, які не мають політичних ідей. Це рухи, які базуються виключно на технологіях озброєного рекету початку 90-х років. Тобто зараз мета – це заробляння коштів, це можливість грабувати банки, грабувати громадян, конфісковувати майно. І тому я думаю, що подібний рух зупинити, от, власне, тут йдеться вже про боротьбу з бандитизмом надзвичайно широку і масштабну. Я думаю, що це буде питання найближчих місяців, можливо, воно буде тривати навіть до кінця літа, і воно буде залежати насамперед від ефективності тих керівників правоохоронних органів і, більше того, тих правоохоронних органів, які прийдуть на сьогодні на Донбас. Тому що зараз немає ні МВС, ні СБУ, ні прокуратури.
А про свої перші кроки Петро Порошенко каже, що це припинення війни на Сході плюс євроінтеграція. А євроінтеграція, ми бачимо, що в Європі перемагають на виборах праві партії, які виступають проти взагалі Євросоюзу. А не може бути такого, що ми будемо йти в Європу, а Євросоюзу вже не буде, поки ми туди приїдемо?
Ну, <laughs> такі побоювання, звичайно, є. Євросоюзу не буде, але в тому розумінні, який він є на сьогодні. Тому що це досить молода структура, яка розвивається цілком природньо. Я б не бачив великої загрози у перемозі правих партій насамперед у Західній Європі, тому що вони, по-перше, не будуть становити більшість у Європарламенті. По-друге, ми бачимо, що середовище євродрузів, Польща, країни Балтії, Румунія, Словаччина, наші західні сусіди, в них все-таки перемагають пропрезидентські політичні, провладні політичні сили. І я думаю, що ставлення до України буде залишатись точно таким самим, яким ми бачимо на сьогодні. Тобто вони будуть нашими євролобістами. Але якщо дивитись на порядок на 10-20 років вперед, тому що ми не зможемо швидко стати реальними членами європейської спільноти, ми повинні говорити про те, що оце лобі, яке зараз будується на симпатіях, на історичній пам'яті, на певних таких моральних нюансах, психологічних нюансах, ми його повинні перебудовувати у досить чітку структуру, яка може реально працювати. Тобто це може бути, скажімо, Польща, Україна, Литва, оцей новий європейський східний трикутник, який може більш реально лобіювати наші інтереси.
Я правильно вас зрозумів, що у Євросоюз, якщо ми вступимо, це не раніше там років 15-20 нам потрібно?
Ну, давайте говорити про те, що наші технології у виробництві часом навіть базуються на технологіях навіть не 20-го, а 19 століття. Ми маємо досить багато проблем і від медицини до пенсійного забезпечення.
Тобто 25.
Так.
Да? Добре.
І реально нам потрібно зараз реформувати країну надзвичайно серйозно. Йдеться не просто реформу в медицині, там, скажімо, ми перефарбували палати із синього кольору на білий колір. Нам йдеться про надзвичайно серйозні ґрунтовні реформи. Тобто зараз реформування держави потрібно починати не з медицини і навіть не з пенсії, а починати із адміністративно-територіальної реформи. Тобто змінювати межі областей, укрупнювати, зменшувати бюрократичне навантаження на бізнес і загалом на державу. І це серйозні речі, які потребують досить багатьох років.
А також Петро Порошенко в якості своїх там перших кроків каже, що буде вирішення українсько-російського конфлікту. А як ви думаєте, яким чином це будуть переговори, як це буде відбуватися?
Ну, нам треба зараз загалом говорити про новий формат україно-російських стосунків і також про новий формат стосунків із Україною і Автономною Республікою Крим. І в одному, і в другому випадку ми повинні перейти виключно на прагматичні і жорсткі економічні інтереси. Той факт, що ми зараз воюємо, а не торгуємо, Російській Федерації шкодить також не менше, аніж Україні. Вони втрачають величезний ринок. Насамперед вони втрачають величезний ринок газу.
Нам потрібно врегулювати питання із Кримом водопостачання, енергопостачання. Російська Федерація повинна знати, що Україна є гарантом постачання води і енергії в Крим, але по середньоєвропейських цінах. Це вигідно для України, тому що зараз виходить так, що втрачаємо в економічному плані і Україна, і Росія. Але з іншого боку, Україна зараз дотує Крим, те, що продає наддешеву електроенергію, те, що продавала раніше надзвичайно дешеву воду. І тому переговори повинні бути, тому що, крім всього іншого, треба говорити про те, що сьогодні в Російській Федерації також не найкраща ситуація. Вони зараз проводять таку зовнішньополітичну браваду, тобто шантажують Євросоюз своєю дружбою з Китаєм, своїми багаторічними контрактами. Але потрібно розуміти, що в Російській Федерації проблем також дуже багато. Вони вже готові піти на збільшення пенсійного віку і на зменшення фінансування збройних сил, які вони нарощували з року в рік. Тобто їм вигідні такі переговори не менше, аніж нам.
Про газ я знайшов блог Анатолія Гриценка на «Українській правді», і буквально там годину-півтори тому він каже, що найголовніше завдання і тез для новообраного президента – це зменшити залежність нашої держави від російського газу. Як це реально зробити? Ми можемо взагалі відмовитись від російського газу? Він каже, російський газ Україні не потрібен, Україні потрібен протигаз.
Дуже, дуже гарна теза прозвучала. Подібні тези звучать уже десяток років, але вони завжди використовувались політиками. Я не маю на увазі Анатолія Гриценка, його позицію я повністю поділяю. Але політиками завжди ця тема використовувалась або як елемент шантажу, або як елемент загравання з Росією. Тобто Віктор Янукович, скажімо, шантажував Росію про те, що ми зменшимо об'єм споживання газу. І таким чином він прагнув собі виторгувати, ну, собі, державі, <laughs> там, я думаю, було і так, і так, меншу ціну. Але з іншого боку, от мене здивувала заява Юлії Тимошенко місячної давності, коли вона заявила про те, що до 2020 року ми зможемо позбутись російського газу. Зараз реально позбутись російського газу, вийти на нуль, не купувати жодного кубометра до кінця цього року. Україна зараз купує близько 20 мільярдів російського газу. Ми почали постачання європейського газу з території Словаччини. Не забуваємо, що також симпатики України, такі як Польща, такі як Румунія, також гарантують постачання газу, нехай навіть невелику кількість. Але головне зараз – це зменшити об'єм споживання газу, включити режим максимальної економії. Якщо держава цей режим включає, а цей режим означає також і попередження власникам найбільших хімічних та металургійних підприємств, не лише попередження, але і створення умов для того, щоб вони максимально швидко переходили на вугілля, переходили на нові технології. І таким чином до кінця 2014 року Україна може повністю відмовитись від російського газу.
А вугілля достатньо буде для нашої економіки, для того, щоб замінити повністю газ на вугілля?
Ну, якщо ми поїдемо по регіонах Східної України, от, скажімо, або Центральної України, приїдемо у місто Дніпродзержинськ, ми побачимо завод, котрий був збудований у 1868 році. Перша серйозна реконструкція була в 1985-му, майже через 100 років. І при тому, що до сьогодні, коли, скажімо, європейський бізнесмен приїде на схід, побачить доменне виробництво, він буде просто сміятися з цього, тому що це вже <laughs> фактично такий великий музейний експонат. Перейти на газ, перейти на нові технології цілком реально. І практика показує, скажімо, реконструкція металургійного комбінату в місті Алчевськ, практика показує, що можна повністю перейти на безпечне виробництво, тобто безпечний металургійний завод, екологічно чисте виробництво в допустимих рамках, яке може знаходитись у центрі міста. Але це також проблеми іншої площини. Це означає, що реконструкція передбачає також і зменшення кількості робочої сили. Тобто працівників може бути у 5, 7, 8 разів менше. Тому має бути кооперація держави і бізнесу. Держава створює умови, але з іншого боку і держава, і бізнес паралельно біля металургійного комбінату відкривають інші підприємства для того, щоб завантажити робочі місця. Тому ця проблема досить складна, але її можна вирішити.
У нас ну, за декілька днів, я сподіваюся, все-таки з'явиться офіційний новий президент України. Так? Ми можемо нагадати глядачам за умов парламентсько-президентської республіки, на які посади він має призначати людей?
Ну, це є ключові посади. Це є голова Служби безпеки України, це є міністр внутрішніх справ, це є генеральний прокурор і повністю президентська вертикаль, голови обласних та районних державних адміністрацій.
Ви зможете спрогнозувати, хто буде посідати на цих посадах?
Ну, перш за все, президент буде мати значно більший вплив, тому що практика показує, що після перемоги на президентських виборах дуже швидко створюється нова пропрезидентська більшість. І більше того, я думаю, що ця більшість може бути 300 плюс голосів у Верховній Раді. Але це не означає, що не потрібно йти на дострокові вибори парламенту. Але це означає про те, що президент буде мати вплив фактично на всі кадрові призначення, навіть ті, які знаходяться в повноваженнях Верховної Ради України. І тому зараз дуже важливо для нього переформатувати повністю силовий блок, призначити нового міністра оборони, нового міністра внутрішніх справ, можливо, із категорії політичних самогубців, які почнуть будувати цих дві нових структури фактично з нуля. Тому що МВС реформувати вже неможливо. Потрібно паралельно до МВС почати формувати українську поліцію, змінити бюджет, дати кошти і на кінець року вийти вже на появу боєздатних, якісних підрозділів української поліції. Те ж саме з армією. Тому говорити, кого вибере президент в якості суперпрофесійних менеджерів, тому що це головна ознака, і тих людей, які погодяться, можливо, навіть зійти з політичної арени після подібних реформ, Говорити досить складно.
А дострокові вибори в Верховну Раду будуть, так? Ви думаєте?
Більше того, я прихильник тези, що чим швидше ми проведемо дострокові парламентські вибори, тим краще буде для держави. Тому що парламент все одно буде великим гальмом, тому що в середовищі парламенту сьогодні немає розуміння глибинних реформ, немає розуміння того, як реформувати країну. От якщо ми подивимося на рішення парламенту за останні роки, більшість рішень не стосується ключових питань. Тобто депутати можуть виступати з політичними заявами про те, що давайте збільшимо термін покарання за корупційні дії, але немає розуміння того, що простіше ліквідувати корупційну складову. Умовно кажучи, є податкова міліція, корупційний орган. Ми її просто об'єднуємо з МВС або просто ліквідовуємо, тому що вона дублює повноваження. Тому провести вибори потрібно якомога швидше. І мені, як громадянину, хотілося б, щоб завтра, скажімо, на сесійному засіданні партія «Удар» прийняла рішення про те, що їхня фракція виходить зі складу коаліції. Цим самим починається відлік часу. Через місяць президент приймає рішення, і 31 серпня, перед святом 1 вересня, ми йдемо на виборчі дільниці, і у вересні в нас працює новий парламент, де, можливо, буде половина нових облич із новим баченням. Це надзвичайно важливо.
А буде він працювати і буде там пропрезидентська більшість, яка буде насправді підтримувати якісь там реформи в Україні, чи там знову буде там опозиція, яка буде там блокувати трибуну, там бійки і такий, ну там вистава, яка триває вже там, ну, здається, років 10.
Ну, вистава – це елемент політичної діяльності, вона завжди буде тривати, я сподіваюся, не в таких масштабах. Але питання в тому, що Петро Порошенко на цих виборах отримав феноменальний результат. Але варто розуміти, що це не голоси за громадянина Порошенка. Це і голоси проти Путіна, це і голоси проти методів роботи тих політиків, які претендували на президентські посади, і це голоси за повне перевантаження влади і за зміни в країні. І тому, чим швидше Петро Порошенко піде на президентські вибори, неважливо, одна колона «Удар плюс солідарність» чи дві окремих партії, але чим швидше піде, тим більше він зможе сформувати надзвичайно дієздатну пропрезидентську більшість. Зараз навіть не йдеться про те, щоб це була пропрезидентська більшість. Це має бути реформаторська більшість, проєвропейська більшість. І важливо, щоб дискусія велась не на питаннях за владу чи проти владу, а на питаннях розвитку країни. От, як на мене, найкращою тезою парламентської виборчої кампанії мало б стати, скажімо, 300 законів, які змінять країну впродовж одного року. Це реально, реально. І потрібно дискусію переводити саме парламентську в подібну площину.
Олексій Кошель, політолог, ну, принаймні в моїй голові трохи розклав все так по поличках, так розумію, що може відбуватися в нашій державі. І сподіваюся, всі зміни будуть на краще.